Шановні любі українці, у цей святковий нині час з Різдвом Христовим вас, вітання щирі вам, Єднає всіх одна подія, народження Христа Царя, Спаситель людства і надія тим, хто приходить до Творця. Радійте нині веселіться, він є спасінням для сердець, хай віра в серці ще зміцниться. Вас сильно любить Бог Отець. Сам Бог прийшов до нас із неба, щоб нас звільнити від гріха, і це для нас усіх потреба, щоб потім гірко не зітхав. Хваліть народжено сина, прийміть Христа Спасителя, і хай сьогодні у цю днину радіють тішаться серця. З Різдвом Христовим щиро освітаєм хвала у душах. І на устах, і в ці різдвяні дні бажаєм, нехай Ісус народиться в серцях, маленьке Господи, дитятко, міняє серце й Твою суть, прийми у душу це зернятко, і віра Твій зміняє путь. Нехай у серці світло сяє, нехай лунає спів хвала, хай кожен житель прославляє в душі народження Христа. Хай Бог ваш шлях благословляє і береже у кожен час. То що різдво, мій друг для тебе кутя і просто коляда, Чи подарунок Бога з неба, і правда вічна і свята? Вирішуй нині ці питання, прийми із неба цінний дар, Відкинь весь страх і всі вагання. Життя для Бога на вівтар.